Сьогодні відбулось чергове засідання надзвичайної протиепідемічної комісії щодо ситуації у шостій гімназії. Минулого тижня її закрили на карантин через випадки кишкової інфекції у дітей. В навчальному закладі були проведені позапланові перевірки санітарного стану та обстежені працівники і учні.
Вода питна з харчоблоку відповідає нормативним документам, харчові продукти відповідають нормативним документам. В змивах із осередку це конкретно стіл для варених овочів, тарілка мілка та руки кухара. Була виділена клебсієла пневмоніка. У кухара ще одного та у працівника буфету була також виявлена клебсієла пневмоніка.
Саме цей різновид кишкової палички, на думку лікарів, і став причиною спалаху інфекції у школі. п'ятнадцять учнів гімназії звернулися за медичною допомогою.
П'ять з цих дітей були госпіталізовані до дитячої міської лікарні. Встановлені відповідні діагнози. У двох з цих дітей дійсно після бактеріологічного дослідження встановлена клебсієла пневмонія. З десяти дітей, які перебували на амбулаторному лікуванні, у трьох дітей ще теж була висіяна клебсієла пневмонія.
З'явилася клебсієлла у навчальному закладі найімовірніше від працівників харчоблоку. Про харчове отруєння не йдеться, це кишкова інфекція, що передається повітряно-крапельним шляхом.
Однозначно ми можемо говорити про те, що це було не отруєння, а саме інфекція.
Возможным фактором послужили либо работники пищеблока все-таки, потому что у них высеялись микробы, либо вот нарушение правил личной гигиены, которые имели место, и мы это фиксировали наличие в смывах условно патогенной, так скажем, микрофлоры.
Працівниці харчоблоку нині знаходяться на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні. По підсумках засідання керівнику департаменту освіти доручено провести службове розслідування щодо осіб, які могли допустити потрапляння та розповсюдження інфекції у школі. Відповідним службам доручено в усіх навчальних закладах міста перевірити якість питної води, а у працівників, пов'язаних із харчуванням, перевірити відповідність санітарних книжок та посилити контроль за виконанням ними санітарних норм.
Тимчасова протиепідемічна комісія при виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради вирішила: перше. Вважати ситуацію, що склалася із захворюваністю на гострі кишкові інфекції в Кременчуцькому навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа першого ступеня різнопрофільна гімназія номер шість з'ясованою та контрольованою.
За час карантину у шостій гімназії було проведено санітарну обробку та дезінфекцію приміщень. З понеділка учні зможуть повернутися до навчання. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.